І кому вигідне непорозуміння у лавах опозиції, кому треба прибрати Кличка і хто автор скандальної поправки до цього закону, говоримо із гостем студії. Це Олексій Гарань, професор кафедри політології університету Києво-Могилянська академія. Добрий день, пане Олексію. Отже, питання щодо змін до податкового кодексу, вони, по суті, не лишають Кличку права балотуватися у президенти. Чи є це спецоперацією влади?
Ну, дивіться, я не є юрист, щоб говорити про тонкощі цього, але сьогодні було роз'яснення заступника голови ЦВК Андрія Магери, і він сказав, що одне до іншого в принципі не має відношення, тому що зміни до податкового кодексу, вони визначають порядок сплати податків. А закони про вибори президента, балотування на виборах президента регулюються іншими законами. Але ми, очевидно, розуміємо, що влада використає будь-які зачіпки для того, щоб вставити палки в колеса опозиційним кандидатам, в тому числі і Кличку. Тому треба тримати вуха і розуміти, що будуть якісь провокації, будуть якісь махінації. В усякому разі, з цим законом дійсно з цією поправкою абсолютно незрозуміло. Тобто автор поправки відмежувався від цього, подав запит до Генеральної прокуратури. Тобто я думаю, що тут теж була певна технологія, певна маніпуляція для того, щоб спробувати посварити опозицію. Виходячи з тих заяв, які зробили і Кличко, і Яценюк, мені здається, що ця спроба успіху не досягла. Тобто люди розуміють, про що йдеться.
А чи можна якось довести те, що це була фальсифікація?
Ну, це питання не до мене. Я думаю, що можна довести, але це питання до правоохоронних органів, вірніше, до їхнього бажання. Да? Ми розуміємо, що тут потрібно ще й бажання щось доводити.
Тоді точно питання до вас. Значить, цікавою була реакція фракції «Батьківщина» на заяву Кличка. Було явно видно, всі це бачили, навіть писали журналісти про те, що вони не очікували такої заяви. Які можуть бути наслідки для удару?
Для удару?
Ну, для Кличка, для його.
Ви знаєте, я не бачив реакцію в залі, мені важко сказати. Я вам скажу свою реакцію, коли я почув цю заяву. Значить, з емоційної точки зору це виглядало дуже, дуже переконливо, дійсно, як така новина. Знаєте, у відповідь на вашу цю поправочку, на вашу махінації, я оголошую, що мене ніщо не залякає. Це виглядало в виконанні Кличка достатньо переконливо. Якщо ми говоримо по суті, так, то нічого насправді принципово нового не почули і не змінилося. Кличко говорив, що він буде балотуватися в президенти. Він це говорив на Світовому конгресі українців у серпні. Більше того, була заява, спільна заява лідерів трьох опозиційних сил 18 травня на мітингу в Києві, де вони накреслили ту схему, яку вони бачать, що всі йдуть на перший тур, який розглядається як праймеріз, а потім будуть підтримувати того, хто пройде до другого туру. Сьогодні Кличко цю схему якби підтвердив, да, що можна говорити про єдиного кандидата, але в другому турі. Тобто, якби є позиція, це не тільки позиція Кличка, це позиція Яценюка і Тягнибока, З цієї позиції можна сперечатися. Да? Є, скажімо, там Юрій Луценко, є польові командири Майдану Стецьків, Філенко, які кажуть, що ні, треба висувати єдиного кандидата в першому турі. І вони, власне, говорять про те, що треба вже в першому турі отримати переконливу перевагу над Віктором Януковичем. Але ж ми живемо в країні, де, знаєте, одна річ, коли йде чесна гра, і ми можемо прогнозувати, що відбувається. Інша річ, коли йде гра з правилами, і ми не знаємо, що буде зроблено проти цього єдиного кандидата, якщо він буде висунутий в першому турі. Тому є аргументація на користь і першого, якби, варіанту розвитку подій, другого.
А якщо говорити про скоординованість дій опозиції, чи є там порядок, про який говорила Ганна Герман?
Ой, ну, знаєте, виступ Герман, ну, знаєте, це мене, знаєте, нагадує дуже часто, на жаль, змагання в, зараз я знайду слово, в ораторському мистецтві. Знаєте, як от ушпинить свого, значить, свого політичного опонента чи супротивника. А за великим рахунком це просто демагогія, вибачте, це не є аргументація. Тобто треба посіяти чвари серед опозиції. Ну і от ідуть такі заяви. Насправді, я думаю, знаєте, це як не дивно, тому що ще напередодні парламентських виборів пророкували, що як тільки що в парламенті опозиціонери одразу не всі пересваряться між собою. А всупереч цьому ми бачимо, що є певна скоординованість дій. Це при тому, що дійсно є три різних сили, між ними є конкуренція, між їхніми лідерами теж є конкуренція, якби це об'єктивно. Але поки що ми цю скоординованість бачимо. От головне, щоб ця скоординованість була, коли вже дійсно піде безпосередня виборча кампанія. Тому що там потрібна буде максимальна скоординованість на рівні штабів, на рівні спостерігачів, незалежно від того, яка буде обрана стратегія, чи єдиний кандидат в першому турі, чи вже в другому. Але скоординованість потрібна буде максимальна.
Якщо повертатися до цієї заяви Кличка, яка була вчора, наскільки це треба самому Кличку як політику? Наскільки йому це вигідно?
Ну, він якби ще раз наголосив на тому, на своїй позиції. Так? Тобто, я ще раз кажу, що зроблено було це дуже так емоційно, переконливо. Це показали всі канали. Тобто, я думаю, що як політик отримав ще один інформпривід, про це зараз всі говорять. Тому, в принципі, якби, ну, я думаю, що він зробив ще раз, це вписується в його логіку, скажімо, політики, його логіку виборчої кампанії.
Але такою заявою емоційною він підсилив себе як кандидата, претендента в президенти чи ні?
Ми просто бачили реакцію.
Ви знаєте, я ще раз кажу, я не бачу принципових змін. Знову ж таки, ця позиція була задекларована і Кличком, і іншими опозиціонерами, вона була наголошена і раніше. Просто сторони якби ще раз наголошують на свої позиції, в тому числі і Кличко.
Зрозуміло. Дуже дякуємо, пане Олексію, за відповіді на запитання. Олексій Гарань, <laughs> професор кафедри політології Києво-Могилянської академії, був гостем студії.
Наскільки міг.
Говорили про, ну, для декого, принаймні, точно несподівану заяву опозиції, вірніше, реакцію опозиції на заяву Кличка йти в президента.